Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян. Переклад жестовою мовою Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Черкащани прийшли на сесію, аби депутати спрямували бюджетні кошти на військо. Як відреагували обранці?
Закласти на наступний рік 500 мільйонів гривень.
Водії почали перевзувати автівки до зими. Яка вартість послуги цьогоріч?
Будуть приїжджати, коли буде перший сніг.
Її роботи на подіумах Парижу та Нью-Йорку. Черкащанка розказала, як окрилює моделей.
Щоб це було більш популярне – вишиванка, жовто-блакитні крила.
Гроші на ЗСУ на таку акцію сьогодні у середмісті зібралися півсотні черкасців. Мітингували, аби депутати міськради спрямовували більше бюджетних грошей на потреби Збройних сил України, каже ініціаторка акції, дружина військовослужбовця Валерія Цимбал. Подробиці у сюжеті Наталії Черкашенко.
Війна не чекає, в тилу лише критичні витрати. Із такими плакатами черкасці зібралися поблизу приміщення сесійної зали міськради. Усі ресурси нині треба спрямувати на перемогу, вважає Наталія Бабіч.
Я вважаю, що дуже багато коштів на даний момент витрачається просто в нікуди, в повітря. Я хочу, щоб всі наші захисники та захисниці повернулися живими, здоровими додому. Тому я вважаю, що на даний момент не бруківка, не школи, не фарбування фасадів – це не має значення.
Зібралися, аби нагадати депутатам, що нині на часі, а що ні, говорить черкасець Денис Гайда.
Я бачу багато статей, матеріалів ЗМІ про те, що якось нераціонально витрачаються наші кошти, податки. Під час війни влада має зробити пріоритет на закупівлі для військових.
Акцію з такими ж закликами, говорить, проводили в місті і в суботу, 21 жовтня.
Були коментарі в соцмережах від депутатів, які намагалися якось сказати, що якісь плакати неправильні, якісь вимоги неправильні. Але загалом все буде вирішуватися сьогодні на засіданні.
Проходячи повз, до мітингу долучилася і Анна Рамазанова. Говорить, теж переймається питанням розподілу бюджету під час повномасштабної.
Почути, що кошти спрямовуються неналежним чином, наприклад, спрямування 1,5 мільйона на приватний баскетбольний клуб в теперішніх умовах, коли ми всі по копійчині збираємо на банки, скидаємо останні там 50 гривень на банки на те, щоб хтось зібрав на FPV-дрон, хтось зібрав на машину, хтось іще кудись зібрав. Ну, мені здається, що тут трошки нерівне розподілення сил.
Із вулиці мітингарі перейшли до сесійної зали. До депутатів звернулася дружина військового Валерія Цимбал.
Чому, поки люди гинуть і стають каліками через брак забезпечення, ви будуєте алею музикантів?
Чому ви тримаєте нас всіх за дурнів і думаєте, що ми не знаємо, що ви багатієте від року в рік? Ми вимагаємо закласти на наступний рік 500 мільйонів гривень на допомогу бойовим підрозділам ЗСУ і НГУ.
У нас війна, і я думаю, це набагато важливіше. У нас багато зараз поранених, які потребують допомоги і на лікування, і на все це. Ну, я був проти підтримання черкаських мавп.
Мітинг – це волевиявлення людей, що люди вирішили, що щось робиться не так. І вони мають право прийти і це сказати. Під час війни потреби на ЗСУ повинні фінансуватись в першу чергу.
За словами секретаря міськради Юрія Тренкіна, цього року Черкаська міська рада спрямувала на підтримку армії.
Понад мільярд гривень спрямовано коштів на підтримку обороноздатності нашої країни.
Додає, гроші для допомоги армії передбачають і в бюджеті наступного року.
Після формування загальнодержавного бюджету ми перейдемо до формування місцевого бюджету, і я, як секретар Черкаської міської ради, і це думка міського голови, при формуванні бюджету на 2024 рік пріоритетним питанням буде підтримка обороноздатності нашої країни.
За словами речниці Нацполіції області Зої Вовк, на мітингу були присутні півсотні людей. Таку ж кількість нарахували і кореспонденти Суспільного. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Правоохоронці затримали на Черкащині чоловіка, якого підозрюють в організації незаконного переправлення призовників через держкордон, розповіла речниця СБУ в області Катерина Дрога. За 200 тисяч гривень він обіцяв своїм клієнтам необхідний пакет документів. Правоохоронці затримали його під час отримання хабаря – 30 тисяч гривень. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави. Чоловіку загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі.
Організатора незаконного каналу переправлення чоловіків призовного віку до країн Євросоюзу затримано на Черкащині. Встановлено, що зловмисником є мешканець Одеси, раніше судимий за бандитизм та розбій.
Не можуть відкрити фіранки, розвісити білизну чи прогулятися. Усе через пил, розповідає черкащанка Євгенія Шендрик. По вулиці Хрещатик, де вона живе, дорожнє покриття зняли на початку літа, аби замінити тепломережі. Відтоді шлях не заасфальтували, пилюку здіймають автівки, які проїздять повз. Кіптява ж осідає у будинках. Чи можна цьому зарадити, з'ясовувала Тетяна Рева. Це Черкаський Хрещатик, перехрестя, де розташовані приватні будинки. Ніна Антонівна показує шар пилу на вікні своєї оселі. Все говорить через розриту дорогу поруч.
Я, наприклад, без свіжого повітря не можу, а я не можу відкрити вікна. Слой пилі отакий.
Її сусід Анатолій Коваль розповідає, повсякчас доводиться рятуватися від куряви з дороги.
Ось я вам можу показати.
Дивіться, це дощик пройшов, і то не дуже. Якби дощика не було, то тут страшне, вона вся сиза.
Пилюка за відсутності дощів літає у повітрі, як от на цьому відео, говорить Євгенія Шендрик.
Тут міняли комунікації тепловики. Вони вели комунікації до багатоповерхівок. Ми з цим згодні. Ми розуміємо, що потрібно робити ремонти. Нам обіцяли місяць, а ремонт продлився більше як літо і начало осені. Роботи закінчилися, вони розвернулися і поїхали. Поїхали, позабирали всі свої заграждення, і оця пилюка з дороги вся йде до нас на підвір'я.
Аби вирішити цю проблему, біля шляху зібралися люди.
Піднімається пилюка настільки густа, і це ж неможливо не те, що дихати, пройти.
Я ось учора лазила на кришу за цибулею. Там же взагалі, там повно пилюки, повно пилюки. Дихати немає чим.
Директор Черкаського комунального підприємства «Теплокомуненерго» пояснює, шматок дороги зрізали, аби замінити трубопроводи.
Там дуже велика глибина залягання трубопроводів теплопостачання, там близько 5 метрів. Після таких ремонтних робіт обов'язково буде просідання ґрунту.
Втім, тимчасове рішення знайшли. У майбутньому ж планують робити і капремонт дороги.
Капітальний ремонт даної вулиці планується на весну, а зараз тимчасово буде вона закрита осколом для того, щоб прибрати пил. Це має бути зроблено в найближчі дні.
Тепер важливо, аби водії тут не перевищували швидкість, говорить Ніна Антонівна.
Наскільки звук від цього транспорту, що наче ракета летить.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси. Літню гуму на зимову 60 керманичів щодня змінюють на одному з черкаських шиномонтажів. Про це Суспільному розповів його власник Олександр Буруля. Каже, зимові шини – це перш за все безпека. Скільки цьогоріч коштує ця послуга та чому поліцейські радять не нехтувати перевзуванням до морозів, дізнавалася Дар'я Соколова.
Не став чекати першого снігу та вже приїхав на шиномонтаж, каже черкащанин Дмитро. Хоче замінити гуму і не стояти в чергах.
Вчора вже слизько було їздити, бо було мокро і холодно. І вже на літній вже опасно. Лучше раніше, потім будуть очереди такі, що не втовпишся.
Перевзування авто триває півгодини, розповідає працівник шиномонтажу Андрій Кривоберець. Працює в парі з трьома колегами. Нині, говорить, щодня разом обслуговують 60 клієнтів та очікують, що скоро буде ще більше охочих.
Зараз не так часто приїжджають. Будуть приїжджати, коли буде перший сніг.
Тоді буде ажіотаж.
Вартість послуги залежить від багатьох факторів, пояснює власник шиномонтажу, черкащанин Олександр Буруля.
В залежності від розміру, від яка машина, від розміру колеса. Тобто від там, 500 гривень і може бути там 1000-1200 гривень. Зимова резина є зимова резина. Вона по своїх якостях предназначена для того, щоб їздити по холодній дорозі, при низьких температурах і для безпеки руху водіїв.
Нині штрафи за незмінену гуму у зимовий період законом не передбачені, каже речник патрульної поліції області Олексій Драгун. Утім, рекомендує не нехтувати власною безпекою.
Літня гума за зимових умов, а саме при температурах повітря нижче плюс 4, плюс 7 градусів, втрачає свою еластичність, може, так би мовити, дубіти, також втрачається щеплення з дорогою, точніше зменшується щеплення з дорогою. Саме тому фактично існує збільшення ризику потрапляння водія в ДТП. Тому саме варто замінювати гуму на своєму авто вчасно до настання цих низьких температур.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
30 рятувальників, а також водоканалівців, працівників екстреної медичної допомоги та комунальних підприємств нагородили сьогодні за цілодобову службу під час ліквідації наслідків ракетного удару по Черкасах. На врученні були голова Черкаської ОВА Ігор Табурець та міський голова Анатолій Бондаренко. Вони передали надзвичайникам ключі від нової техніки.
Виконували всі свою роботу, ніхто не звертав уваги на те, що це було. Всі розуміли, що треба як поскоріше виконати поставлені задачі. Найскладніше було, напевно, чекати, чи ніде під завалами, в підвалі нікого ще не залишилось. Очікування саме складне було.
Ми будемо все робити для того, щоб зазначені наші підрозділи, які залучаються до ліквідації, щоб вони були укомплектовані, саме головне, професійними співробітниками і, звичайно, в матеріально-технічному плані. Сьогодні ми офіційно передали два автомобілі. Один з міської ради, один був закуплений за кошти обласної ради, тобто за кошти з обласного бюджету. Це повнопривідні автомобілі спеціального призначення, які будуть використовуватися і в процесі розмінування території, і в процесі ліквідації наслідків.
Нагадаємо, 21 вересня уламок ворожої ракети поцілив у середмістя Черкас, зруйнувавши будівлю готелю «Центральний». Внаслідок удару пошкоджень зазнали житлові будинки та ринок поруч. 10 людей госпіталізували до лікарні. Її роботи на подіумах Парижу та Нью-Йорку. Йдеться про майстриню із Черкащини Катерину Денисенко. Жінка виготовляє аксесуари для моделей. Говорить, 3 роки тому захопилася створенням декору для дому, а згодом зацікавилася і прикрасами. Чому її творчість окриляє, розказала нашій Анастасії Кашоїд.
Бачите, наскільки воно відрізняється від такого? Ось таке. Воно дійсно схоже до живого.
Мама в декреті Катерина Денисенко розповідає про технологію виготовлення крил. Завдяки цим аксесуарам, каже, її творчість помітили в Америці та Франції. Створює прикраси з будівельних матеріалів, за основу металопластикові труби і дріт, пір'я з поліетилену або спіненої гуми.
Технологія насправді важка, тому що багато потрібно чого. Потрібно от фен, потрібна труба металопластика, потрібно ножниці для цієї труби. Тобто дійсно там шуруповерт потрібно, вміти ним користуватися.
На створення однієї пари крил майстриня витрачає до 4 днів. Говорить, найскладніше – це робота з деталями.
Нарізка йде спочатку, наприклад, я якийсь день виділяю нарізка, наступний день це йде формування, якщо дана модель потребує цього, і поклейка. Я коли починала, я дуже їх довго робила, і потрібно дуже швидко їх навчитися вирізати.
Нині Катерина виготовила до півсотні крил різних розмірів та кольору. Деякі з них буквально сяють.
Це одна із моделей, це білі крила Янгола. Вони складаються із поліетилену, ось такий він, він йде прозорий. По часу виготовлення це 4 дні, це з нарізкою, поклейкою. І також сюди вмонтована підсвітка. Підсвітка – це гірлянда, вона працює від USB.
І додає, це вражає глядачів не лише в Україні, а й за кордоном. Одна з її останніх робіт прикрашала модель на модному показі New York Fashion Week.
Останні крила, які ми надсилали і отримали відгук, це від Анастасії. Замовили вони для виступу на модель, дуже красиві крила.
Та найбільше, говорить, пишається присутністю своїх синьо-жовтих крил у благодійній виставці в Парижі. Там організували збір коштів на підтримку Збройних сил України.
Це була фотозона з жовто-блакитними крилами і збирали коштів волонтери.
Майстриня говорить, прагне популяризувати українську культуру, аби наших майстрів та їхню творчість впізнавали.
Ось дана квітка – це квітка ручної роботи, авторська робота – це анемон вишиванка. Я вкладаю символ нашої України, щоб це було більш популярне – вишиванка, жовто-блакитні крила. Все, що зв'язано з нашими орнаментами і з нашим прапором, щоб це було по всьому світу.
Анастасія Кашит, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!